Сьогодні в програмі: Школа материнства та батьківства. Дарма витрачений час чи корисна інформація? Як наші діти нами керують? Уникаємо маніпуляцій. Чи потрібні особливі умови для навчання ліворуким дітям? Поради спеціалістів. Школа відповідального материнства та батьківства не менш важливий етап, ніж щомісячне відвідування лікаря для вагітних.
Женщина забеременела, она не может всего знать, как протекает беременность, хоть даже она очень грамотная и почти профессор. Вот. Она может быть очень высокий профессионал в одном, но она не может знать, что с ней происходит и как потом, что делать с этими детьми. Женщину морально должны подготовить.
У наш час більшість матусь звикли здобувати інформацію щодо перебігу вагітності та догляду дитини самостійно.
Есть очень такие дотошные беременные, которые и на приеме зададут массу вопросов, и на школу материнства они сходят. У них масса книг с картинками, они это все почитают, они и в интернете все посмотрели. Такая-то неделя, такой-то месяц они беременность ведут вместе с компьютером. Вот. И это все на пользу. Но тем не менее всего абсолютно знать тоже нельзя. Вот. И большая помощь, конечно, родителям. Очень удобно. Ты пришел, тебе все рассказали. Ты задал свои какие-то вопросы, ушел.
Про що ми можемо дізнатися під час навчання в цій школі?
Что такое беременность, сколько она длится, что патологией является, что нормой, чего опасаться, каких симптомов, каких нет. Как можно, чем краситься голову, предположим, или те же ногти, какая косметика. Многие делают депиляцию. Можно, нельзя. Все вот такие бытовые вопросы. Какая температура у младенца первых вот дней жизни должна быть? Но она не такая, как у взрослого. Температура 37, 37,3 для новорожденного – это норма. Вам все это скажут. А мамочка, не посетив подобные школы, об этом даже ничего не будет знать.
Фахівці рекомендують відвідувати школу разом з майбутнім татусем.
Зачем нужен отец? Отец тоже должен привлечься к этому. Предположим, есть партнерские роды, куда приводят мужа. Эта ситуация, конечно, очень такая, как бы вам сказать, индивидуальная.
Один какой-то рвется в бой, как говорится, и он любопытно ему все от альфа до омега, как рождается этот ребенок. Вот он прошел всю беременность, хочет видеть роды. Другой падает в обморок и вообще видеть этого не может, и потом заставить себя к исполнению супружеских каких-то обязанностей тоже не может, потому как видел этот весь кошмар. Для него это кошмар. Для кого-то нет, а для кого-то. То есть индивидуальная психика у людей. Но прослушать цикл лекций, как относиться к этому ребенку, сколько будет он писать, сколько будет он какать, сколько надо будет с ним гулять, как надо будет его кормить, должен и папа, и мама. Согласитесь со мной. Какие должны быть пеленки и сколько примерно должно быть, какие памперсы выбрать. Это не рекламная кампания, это вам расскажут. Можно даже вообще без памперсов обходиться, но вам расскажут все об этом. Самое главное еще добиться сочувствия отца. Понимаете, если он сочувствует, если он видит, как это все трудно, как это тяжело, вот мы выносили, вот мы родили, вот оно наше счастьице, вот, конечно, отца нужно привлекать. Тем более, что население у нас сейчас как бы немножко мы вырастили инфантильных детей. И дети у нас рождают детей. <laughs> Получается так. Вот. Если откинуть так эдак лет 50 тому назад, то в 25-30 лет это были абсолютно зрелые люди. А сейчас это почти еще дети. Если муж проникнется к ней чувствами, и вот в этой школе матери он почерпнет для себя какой-то багаж знаний за каких-то 1,5-2 часа, скажем, один раз в месяц.
Якщо перед вами постала проблема, до якої школи звернутися і де отримати вичерпну інформацію, далеко не ходіть.
Самое простое, хотите частную, пожалуйста, они есть. Вы можете пойти в частную какую-то клинику, и там вам все расскажут. Информация от этого не поменяется никак. Она что там, что здесь, все равно будет такая как неадекватная, скажем, на сегодняшний день актуальная.
Нерідко почуєш від матусь: найголовніший в нашій сім'ї – це найменший. Він усіма керує. Підпорядковувати своє життя під потреби дітей – це добре. Але до певного часу. Адже не помітите, як дитячі капризи почнуть вами керувати. Психологи називають це маніпуляцією.
Починаючи з раннього віку, вже чітко розуміють, що батьками деякими можна маніпулювати, і намагаються це зробити. Але розумним батькам дуже швидко вдається цього уникнути, якщо вони будуть дотримуватись певних правил.
Наші бабусі казали, правило одне – правий дорослий, а панацея від капризів – добрячий шкіряний ремінь. Але перш ніж використовувати бабусини рецепти, спробуйте поради психологів.
Якщо батьки сказали ні, то це завжди ні. І в жодному разі не можна поступатися, бо якщо раз поступилися, потім дитина це розуміє і починає маніпулювати батьками.
Іноді, не помічаючи, ми самі вчимо дітей маніпуляції. Ану згадайте, чи ні разу ви не говорили таку фразу?
Ось ти сьогодні зробиш те, наприклад, збереш іграшки, а я тобі зроблю щось інше. Тобто тут немає ніяких правил, тобто він маніпулює дитиною, примушує її щось робити. Так само і дитина розкидала іграшки, не хоче, вона може впасти на підлогу, покричати. А якщо правила не виконуються, батьки швиденько зберуть іграшки, а наступного разу будуть знов вимагати від дитини, щоб вона зібрала іграшки. Але вона цього робити не буде, бо наступного разу батьки саме це за неї дуже гарно зробили.
Що ж робити, якщо дитина ну ніяк не хоче виконувати ваші правила?
Обов'язково батьки повинні вислухати дитину, послухати її думку, але все ж таки довести, що рішення приймають дорослі, а не діти. І дитина повинна це чітко усвідомити.
Що ж нас очікує, якщо ми не наберемося терпимості і не будемо дотримуватися правил?
Ну, подальшому події будуть розвиватися не дуже приємно. Чим старші діти, тим маніпуляція буде така більш складна, тобто і батькам буде складніше справитись.
Отже, висновок один: є правила, нема маніпуляцій. Ще донедавна ліворукість не вважалася проблемою, а доречніше сказати, взагалі не визнавалася. І дітей перевчали писати правою рукою, але зараз відійшли від такої практики.
У кожної людини мозок розподіляється на дві півкулі. Права півкуля відповідає за ліву ділянку тіла, безпосередньо за ліву руку, а ліва півкуля за праву. Тому у дітей, у яких з народження домінує права півкуля головного мозку, вони є ліворукими.
Понад 50 мільйонів людей у світі ліворукі, а це така собі немаленька країна, і вони відрізняються від праворуких.
Діти правші, вони діти точні.
А лівші вони діти творчі, креативні, тому вони відрізняються. Вони світ сприймають по-іншому. Вони сприймають світ цілісно. Якщо праворука дитина, вона розуміє світ поетапно, вона сприймає його, вивчає його, то для дитини ліворукої він є цілісним. Вона як побачила, вона його сприймає. Вона сприймає у своєму баченні. Для неї дуже важко конкретні якісь дії, конкретні теореми, якщо ми вже кажемо про навчання. Вони сприймають світ більш творчо, креативно.
Що ж робити батькам ліворукої дитини?
Батькам не можна сварити дітей за те, що при письмі в них буде порушен нахил. Вони не можуть і не зможуть навчитися писати всі слова з'єднано. Для них це просто неприємно, для них важко дуже. Тому на це треба менше звертати увагу і зосередитися більше на те, щоб дитина змогла зрозуміти літери. Так як я вже казала, що вони сприймають світ абстрактно, вони не розуміють, з чого складається саме літера, з яких рисочок, як саме її будувати. Для цього треба їх навчати ще до школи, навчати самим за допомогою, можливо, паличок, будувати цю літеру, можливо, ліпити її з тієї ж глини, пластиліну, щоб в неї мислення будувалося більш логічно.
В школі ваша ліворука дитина також буде відрізнятися у сприйманні матеріалу зі шкільних предметів.
Краще будуть себе відчувати більш на творчих завданнях безпосередньо. Це музика, це спорт, це малювання, це праця. І таким дітям слід давати більш творчі завдання. Вони важко сприймають текст поетапно. Їм краще, коли вчитель або батьки вдома, наприклад, да, читають текст, краще просити цих дітей, ліворуких наших дітей, малювати зразу, що вони бачать. Тоді вони дійсно запам'ятають текст цілісно і їм буде легше потім його переказувати.
Таку науку, як математика, вони також сприйматимуть відповідно до своїх особливостей.
Вони будуть добре будувати якісь моделі. Їм легше буде працювати з творчими задачами, завданнями. І вчителям треба звернути увагу на те, що треба давати більше їм додаткових завдань. Вони не будуть працювати прямо по підручнику. Їм треба творчість, розвивати творчість, і тоді вони тільки будуть розуміти, про що йдеться мова. Вони тільки через уяву, через відчуття, особисте відчуття, коли вони проживуть цю задачу, да, якщо ми кажемо про математику безпосередньо, да, образно, коли вони її побачать, наприклад, навіть якщо це буде малюнок, це дуже добре, якщо це показано тільки через графічне, да, зображення малюнку задачі, що треба знайти, або, да, там, кількість, тоді вони будуть сприймати.
Образно, так?
І якщо це початкова школа, то тільки через палочки, через геометричні фігурки вчити рахувати дітей.
Не забудьте про особливі умови, які потрібно створити для ліворукого школяра як у школі, так і вдома.
Коли дитина навчається, малює, працює, пише, розфарбовує, можливо, щось, то обов'язково світло має падати з правої сторони. Це вікно або настільна лампа. Для вихователів слід звернути увагу, як і для вчителів в подальшому, що дитина має сидіти зліва від свого сусіда по парті, щоб не заважати йому працювати і безпосередньо собі. Далі обов'язково слідити за постановою дитини, як вона сидить за партою, як вона сидить на стільці, бо ці діти обов'язково мають сидіти рівно. Голова має в них трішечки нахилятися вперед, для того, щоб вони зручно бачили зошит або листочок, на який вони будуть, да, малювати. У них ноги мають стояти, вся подошва має стояти рівно на підлозі або на підставці, якщо дитина маленька за зростом. І обов'язково нахил зошита або листочка має бути в протилежну сторону, ніж у праворукої дитини. І розташування кисті має бути ровно і торкатися тільки кінчиком мізинця до зошита або стола, да? А лікоть має трішечки звисати з парти.
Сприймайте особливість своєї дитини як дар і можливість виховати неординарну особистість.